На Устилузі, як завжди, аншлаг. Черги на виїзд за кордон з автівок не зникають і, що цікаво, чи не в кожному автомобілі чоловік призовного віку. Тут, як розповіли нам опитані люди, процвітає такий собі бізнес. Можна купити місце у черзі, а можна навіть купити проїзд поза чергою у прикордонників. Відтак є два проїзди – окремий для мажорів і загальний для решти. Про нюанси перетину кордону чоловіками призовного віку під час воєнного стану дивіться далі у репортажі наших журналістів.
Міжнародний пункт пропуску Устилуг. Як тільки прикордонники бачать автомобіль з логотипом телеканалу «Аверс», одразу підходять і попереджають. Знімати заборонено. Це вже традиційне вітання нашої знімальної групи. Бо ж з початку повномасштабного вторгнення ми кілька разів приїжджали сюди, щоб зробити репортаж про перетин чоловіками призовного віку кордону. Цей раз мало чим відрізняється від попередніх зйомок. Чи не в кожній машині чоловік, як правило, молодого або середнього віку. Добрий день. Можна вас запитати, ви виїжджаєте за кордон, так? А у зв'язку з чим, які документи маєте?
Які, як багатодітний.
Виїжджаєте за кордон, так?
Тимчасово.
Тимчасово. А по яких документах в шлях занесені?
Да, їду за гуманітарною допомогою.
А, ви волонтер, так? Якийсь благодійний фонд якийсь представляєте?
Ну, я не представляю благодійний фонд. Перевізник. Я представляю перевізника.
А перевізники хто саме?
Рівненська компанія.
А можна назву?
Ну, приватний підприємець.
Приватний підприємець, так? А що, так можна від приватного підприємця в шлях вносити?
Ну, якщо його вид основної діяльності транспортні перевезення, то так.
Угу, дякую.
Ми тим і займаємося.
Скажіть, будь ласка, за кордон їдете, так?
Да.
А у зв'язку з чим?
А що?
<laughs> Працюєте, волонтер.
Ні, не волонтер.
Ви в систему шлях внесені чи як?
Ні.
А по яких документах?
А що?
Просто цікаво.
То нормально. Легально все.
Легально. А ну які саме зараз? Зараз неможливо чоловікам призовного віку виїхати за кордон.
Всі, е, ну, можливо, всім. Є багато варіантів. Можна їхати по шлях як фірма, можна їхати по багатодітному посвідченню, можна їхати як інвалід. Ну це ж законно.
Угу. То ви по шляху чи як багатодітний тато, чи як?
Ну, але ж можна, є ж варіанти.
Є. А от за яким варіантом їдете ви?
Ну, то я, то я думаю, якщо мене випускають за кордон, не перша, то значить все легально.
Ну, все-таки цікаво було.
Ай, ладно, їдь, може, когось другого запитайте.
З якими документами, за якими виїжджаєте?
Багатодітний батько.
Багатодітний батько, троє дітей.
Ага, добре, дякую. Будь ласка.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а по яких документах виїжджаєте за кордон?
По простих, таких як всі. Через річку вплав іду.
Тобто, ну ви ж чоловік призовного віку і
Дивіться, що за дурні запитання? Якщо я поїжджаю, значить є якісь документи.
ну, то ж цікаво, які.
Маю ліцензію на перевезення.
А, тобто ви перевізник, сам підприємець.
Да, да, да.
Більшість опитаних чоловіків внесені у систему «Шлях». Дехто багатодітний тато, а дехто, як розповіла нам ось ця пані, просто дає на руку прикордонникам, щоб проїхати поза чергою.
Я їжджу десь два рази в місяць завжди. Це ще добра черга, бо переважно треба стояти десять-дванадцять годин. А знаєте, що ще роблять? Бо я кажу, наприклад, ці бідні люди, які, ви зараз видните це, які тут живуть, і їх видно погані такі машини, то вони займають зранку вечором або ще вночі чергу, і потім, наприклад, шукають якогось багатого клієнта Київ, область, або дивлячись по машинам, і продають свою чергу.
Угу.
Я рахую, що вони чесно заробляють гроші. Вони відстояли, виїхали, свою чергу продали. Як то може, так на хліб заробляє.
Угу.
Це дуже правильно. Але, наприклад, коли пограничники пускають, то, як на мене, то ганьблять форму. Беруть гроші і їдуть тудою прямо дорогі машини, наприклад. Це ж людина бачить. Я колись сказала, що їх наточила на відео, як люди брали гроші, то мені сказали, якщо я це не усуну, то мене за статтєю посадять в тюрму, тому що так робити не можна. А гроші брати пограничники можуть?
Тут в машині всі інваліди по слуху, вони не чують, я перекладач жестової мови.
Ага. Ага.
Ну що, ми під'їхали туди, ну ми не з цієї дороги, а з тієї під'їхали, нас повернули в кінець черги, побачив, що він глухий, все рівно повернули в кінець черги.
Ага.
І ми стоїмо тут вже, я не знаю, годину чи дві вже, дві, да? Дві години.
Ага, дві години. А вас?
Що для інвалідів нема ніяких без обмежень, як зараз рекламується, тут їх не видно.
Не прикривати, а, наприклад, розповсюджувати, щоб не було стидно за державу. Бо я кажу, мені нічого, я стою в цій черзі, мені нічого. Я вже стою зранку, думаю, десь півдесятого ми тут були. Але справа в іншому, я стою, буду стояти і так далі. Але просто вони кажуть, наприклад, як я підходила, то вони кажуть, а в них дитина мала. Кажу, покажіть мені дитину. Покажіть мені дитину. Наприклад, це всім, наприклад, вказують, що дитина мала. А тут а такі чесні, знаєте, є ж такі теж чесні люди, які стали і стоять, і справді з дітьми маленькими. А це просто безчесно.
Тобто вони дорогі автівки пропускають поза чергою.
Да, вони прямо йдуть, це ж кацапи, і вони йдуть, вони ж не знають оці київські, куди треба йти, вони йдуть по навігації. Це ми свої, ми знаємо, що тут треба повертати. А ці йдуть тою стороною, підходять до пограничника, виймають гроші, і людина їх пускає і каже, що в нього дитина або він інвалід. Ну це просто категорично повинно заборонятися. Можете давати свій номер телефону. Телефона, я буду завжди награвати і потім, наприклад, посилати, щоб цього не робили. Це стидно просто. Людина стоїть в броні пограничника і там бере гроші і пропускає цих людей. Ну як це назвати? Крім того, що людину зразу треба з калашником на фронт посилати.
І справді для мажорних автомобілів, схоже, окремий в'їзд. Вони впевнено рухаються одразу в напрямку пункту перетину кордону поза чергою. Але оскільки стоїть автомобіль телеканалу «Аверс», ось цю Toyota Land Cruiser останнього року випуску завертають.
Добрий день, хлопці. Куди їдете?
По місту.
Просто катаєтесь?
По місту, по місту, так.
А я думала, за кордон.
Ні, ні, ні.
Точно ні?
Точно ні.
Бо ви так націлились зразу туди, а вас завернув прикордонник.
Ні, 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 ми на місці.
А ви місцеві з Устилугу? А звідки?
<laughs> Не надо сюди.
І скажіть, будь ласка, і вас змусили те відео видалити, так?
Е, я його просто видалила. Просто мене, наприклад, застрашували. Я рахую, так не повинно бути. А я людині кажу, дивіться, кажу, ці люди йдуть, кажу, вони що, які це інваліди? Два бугая на Б М В, на великій дорогій машині стоять, кажу, два бугая, які вони інваліди? Їх якби замість коня послав, то вони би горали би. Це нечесно.
На пункті пропуску Устилуг я зазначу, що обійшла усю чергу від початку до самісінького кінця і поспілкувалася з великою кількістю людей. Усі чоловіки, принаймні майже усі, які виїжджали за кордон, це чоловіки призовного віку. Вони їхали від підприємств і були внесені в систему «Шлях». Також нам люди розповіли, що існує на пункті пропуску Устилуг не одна черга, а дві. Одна для звичайних смертних, таких, як от ми побачили і поспілкувалися, а одна для тих, хто дуже поспішає. І, як розповіли нам громадяни, що намагалися залишити Україну, ті люди, які хочуть проїхати поза чергою, повинні нібито заплатити прикордонникам. Аби не бути голослівними і не робити таких гучних звинувачень у бік прикордонників Волинської області, ми спробували зв'язатися з прес-секретаркою прикордонників Маргаритою Вершиніною, але, на жаль, вона від нас слухавки не взяла. Проте нам вдалося поспілкуватися з прес-секретарем Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. І давайте послухаємо, що ж він нам відповів.
Алло.
Слухаю вас.
Добрий день, пане Андрію.
Добрий.
Наталка Поліщук до вас телефонує з телекомпанії «Аверс», ми Волинська телекомпанія. Справа в тому, що якби нас на пункті пропуску Устилугу, Устилуг люди заявляють, обвинувачують прикордонників про те, що вони створили дві черги. Одна звичайна, а друга платна. І прикордонникам, щоб проїхати поза чергою, платять кошти. От в нас є така інформація.
Прикордонники не відповідають за черги перед пунктами пропуску.
Ну, як це, якщо е, я була на прикордонному пункті пропуску, там стояла Устилуг, і там була черга, і саме прикордонники пропускали людей.
Угу. На якій відстані від пункту пропуску?
Ну, на самому, починаючи з пункту пропуску, стояли люди в черзі, заїжджали через кордон, переїжджали.
Якщо в когось є якась інформація щодо причетності до неправомірних дій прикордонників, вони можуть звернутися в правоохоронні органи.
На даний момент у нас лишилося багато запитань, на які ми маємо надію все-таки отримати відповідь. Отож, ми залишаємо слово за прикордонниками Волинської області. Далі буде.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.